Дякую. Це дуже ключове питання. І відповідаючи на це, треба взагалі зрозуміти, що у нас відбувалося останні десять років в плані корпоративної реформи, так званої, коли, по суті, я можу сказати одне, як людина доросла і дуже досвідчена. Ви в п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому роках тодішнє політичне керівництво країни дуже хотіло сподобатися нашим заокеанським і європейським друзям, ну, заради грошей, мабуть, гроші, щоб більше давали. І вони, по суті, дозволяли і на рівні закону, і на рівні інших процедур вони дозволяли, по суті, поступово віддати е, важелі реальні державного управління в чужі руки. Якби це призвело до якогось позитивного результату, я би сказав: Ольга Андріївна, я вішаю бутси на цвях і йду подалі. Але яскравий вам приклад, мій улюблений «Нафтогаз», який потрапив в полон зовнішньої наглядової ради на чолі з якоюсь англійкою Клер Спотісвуд, якась дуже потужна англійка, які сиділи там чотири чи п'ять років на цій наглядовій раді. Вони були в більшості, вони і зараз там є в більшості, чотири іноземці. Да? Ви знаєте, що в «Нафтогазі» така сама ситуація. чотири проти трьох. І вони немов би здійснювали нам зразкове корпоративне управління. Ольга Андріївна, я задаю вам питання. Президент дійсно нарешті зрозумів, що країна може бути без газу, бо «Нафтогаз» наробив таких ділов, всі його там суперменеджери під, під наглядовими радами, що у нас дирка п'ять мільярдів кубів в балансі газу, який треба імпортувати. До кого нам апелювати? До Чернишова чи до наглядової ради з іноземців, які інколи приїжджають сюди, щось там фоткаються і уїжджають. От до кого? Хто відповідає за цю ситуацію конкретно? Чи акціонер безглуздий, а це уряд України, Кабмін? От хто конкретно відповідає за «Нафтогаз», за мінус п'ять мільярдів кубів, за пусті сховища і за те, що ми всі шукаємо гроші, а це мільярд доларів президент озвучив, я думаю, більше треба. Хто за це має відповідати? Ось у мене ключове питання того, що треба робити далі, ну, в якоїсь модифікації системи державного управління. І я, до речі, радий, що цей конфлікт зараз пішов в цьому в Укренерго. Мені самому цікаво, чим він закінчиться. У мене є своє переконання, але зараз, як на мене, або уряд відстоїть свою право не самостійність. Я погоджуюсь з вами, що без європейців ми сьогодні нікуди не дінемося. Але все ж таки питання управління або будуть здійснювати українці під контролем іноземних громадян чи туристів, чи все ж таки вони віддають повністю на аутсорсинг всі державні компанії, тобто і країну Україну. Ось два, два сценарії, які на мене зараз от ми будемо спостерігати. От така ціна питання буде. Мені самому цікаво.